Відставка Шрьодінгера. Нові деталі фейкового звільнення головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Кілька іноземних видань поділилися інсайдами про те, які розмови мали місце між президентом України та залізним генералом. Яку посаду Валерію Федоровичу пропонували взамін та інші подробиці дивіться вже в цьому випуску. Ви на каналі Сейчас, підпишіться і до головного. Газета The Economist опублікувала статтю, в якій автори переконують, ще ввечері двадцять дев'ятого січня Зеленський повідомив Залужному про своє рішення його звільнити. Але запропонував іншу посаду. Йдеться про крісло секретаря Ради національної безпеки та оборони. Але від такої пропозиції військовий відмовився. На місце головнокомандувача Збройних сил України розглядаються нібито кандидатури керівника Головного управління розвідки Міноборони Кирила Буданова або ж командувача сухопутних військ Зе Ес У Олександра Сирського. При цьому, за інформацією видання, Кирило Олексійович відмовився від посади. Колега Буданова стверджує, що не має права цього робити. А що Сирський? Він теж услід за Будановим заперечно відповів на пропозицію. Про таке пише вже британське «Таймс». Джерела підтвердили, що Залужного попросили піти у відставку. Після його відмови Зеленський заявив, що сам підпише указ, але нібито передумав під тиском високопоставлених військових командирів і міжнародних партнерів. Співзвучне йому медіа The New York Times має іншу версію, чому ж Залужного не було звільнено ще в понеділок. Перешкодив рокіровці витік інформації у широкий простір. Колишній високопоставлений чиновник повідомив виданню, що президент відступив через те, що все просочилося в ЗМІ. Тепер, цитую, процес сповільнився. Подібну інформацію дав New York Times неназваний народний депутат. Він підтвердив зустріч Зеленського та Залужного двадцять дев'ятого січня ввечері, але жодного рішення ухвалено там не було, додає це джерело. За його словами, один із каменів спотикання є відсутність негайної заміни головкому. Ворожа пропаганда тим часом продовжує перекручувати все на свій лад, інтерпретуючи по-своєму тези західних ЗМІ. Всі ці Сімоньяни, Скабєєві та Соловйови кажуть, що у нас вже ледь не розколи і взагалі ми на волосок від Майдану. Ось, до прикладу, що пише так званий воєнкор на прізвище Коц. Мовляв, у нас тут підготовка до волевиявлення намічається повним ходом. Цитую. Передвиборча боротьба передбачає передусім майбутні вибори, а в Україні вони якось не дуже наближаються. Тим швидше палацовий переворот зобразять, аніж вибори. Вибори під час війни можуть проводити лише країни бензоколонки з населенням з мокш, ватників і, як Ющенко сказав днями, ста сорока мільйонів маленьких Путіних.
Висловився, хоча його ніхто не питав з приводу несправжньої відставки Залужного, і глашатай російського диктатора Путіна Дмитрій Пєсков. Почуймо цей виступ на публіку.
У киевского режима много проблем. Там все неладно. Это однозначно. Очевидно, что провалившееся контрнаступление и проблемы на фронтах приводят к росту противоречий представителей этого киевского режима и военной верхушки, и гражданской. Эти противоречия будут расти по мере того, как будет успешно продолжаться специальная военная операция.
Тим часом західні засоби масової інформації припускають, що звільнення Залужного – питання часу, і оцінюють ризики. За даними бі бі сі, протягом останніх місяців Зеленський уже не раз був близьким до того, аби відправити Залужного у відставку. Що саме спонукало президента до того, аби повідомити головкому про її неминучість двадцять дев'ятого січня, достеменно невідомо. Також невідомо, що саме завадило появі указу президента. Співрозмовники того ж бі бі сі у владі озвучують два основних варіанти. Або ситуацію втрутилися західні партнери Києва, або є проблема з призначенням нового головкома. Невідомо, чим закінчиться ця історія, але якщо Зеленський залишить свого головнокомандувача на посаді, він виглядатиме слабким. Якщо ж він звільнить його, то незграбний спосіб, у який це не було зроблено, лише зашкодить довірі до керівництва, підсумовують аналітики для видання The Economist. Нагадаю, днем раніше джерела українського «Дзеркала тижня» розказали, що Залужний не збирається у відставку самостійно. Розберемо з вами цю тему вже за мить. Не забудьте поставити свою вподобайку, написати свій коментар щодо того, взагалі, що ви думаєте про цю ситуацію, на боці кого ви нині е, стаєте, і як ви думаєте, чи є кому взагалі в Україні замінити нашого залізного генерала Залужного? Все це залишайте в коментарях під відео, не забувайте також підписатися і до зустрічі. Невже Залужний піде самостійно? Продовжуємо розбиратися з епопеєю навколо нібито звільнення головнокомандувача зе ес у. Подейкують, генералу пропонували залишити посаду, так би мовити, за власним бажанням. Ви на каналі Сейчас. Мерщій оформлюйте підписку та переходимо до подробиць цієї ситуації. Українське видання «Дзеркало тижня» пролило світло на неочікувані деталі в історії нібито звільнення головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Журналісти стверджують, президент Володимир Зеленський мав з генералом особисту зустріч, на якій вони тет-а-тет обговорили питання відставки головкома. Очільник держави запропонував йому написати рапорт на звільнення, проте не запропонував іншої значущої посади, яку б той міг зайняти.
Мова йшла лише про статус помічника або ж радника. Такими фактами з авторами матеріалу поділилися з обох сторін і представники Офісу президента, і оточення Залужного. На питання, чи писав або збирається писати Залужний рапорт про відставку, співрозмовники відповідають, цитую, «Ні, не писав і не має наміру цього робити». Хочу нагадати, початок цієї заплутаної ситуації тягнеться ще від учора. Отже, ввечері понеділка, двадцять дев'ятого січня, інтернет просто таки розірвало повідомлення про відставку головкома. Одним із першоджерел став політик та громадський діяч Борислав Береза, анонімні телеграм-канали, частина з яких, як вважається, пов'язана з Офісом президента, а також декілька українських нардепів також поширили інформацію про нібито відставку. На противагу інформаторам медійників і дзер із «Дзеркала тижня» пан Береза стверджує, що Залужному таки викотили альтернативу після потенційного звільнення. Наприклад, піти в ер ен бе о або стати послом. Але ж нині, коли суспільство не побачило ні підписів, ні рапортів, ні заяв, а я зазначу, що для зняття Залужного з посади указом президента необхідно подання міністра оборони Рустема Умєрова. Тому виникають логічні запитання. По-перше, чому оточення Залужного, з яким говорили журналісти, досі не надало спростування, що цю інформацію відіграли назад? Друге, що пише політик, цитую, «Вчора УПшні канали намагалися вкинути версію, що це Залужний сам попросив Зеленського про відставку. Це неправда. Зеленський хотів таку заяву від Залужного, але той відмовився. І я не вірю, що президент відмовиться від ідеї звільнення. То що буде робити Зеленський, який давно хоче позбавитися Залужного, але побачив, що це буде сприйнято у суспільстві? Такий от риторичний знак питання. І на фінал Береза звернув увагу, що у традиційному вечірньому зверненні гарант промовчав про ситуацію, не згадавши навіть побічно. Як це, наприклад, зробили у Міноборони? Ні, це неправда. Таким був допис, хоча і такий от не надто вдалий приклад комунікації державних структур з громадянами. Хоча послання лідер країни таки передав через свого прес-секретаря. Ще раніше речник президента Сергій Никифоров спростував чутки, мовляв, немає предмету розмови. Сам Валерій Федорович надто не роз'яснював, що ж відбулося насправді і до чого вони ж з Володимиром Олександровичем дійшли в бесіді за зачиненими дверима. Хіба що відреагував свіжою фотографією із начальником Генерального штабу зе ес у Сергієм Шепталою. Підпису до світлини не було, але українці відреагували на кадр повною підтримкою пана генерала та словами подяки і поваги. Аналітики стверджують, потенційна відставка Залужного є лише першою ланкою в ланцюжку кадрових змін у командуванні Збройних сил України та й загалом політичному керівництві нашої держави. Чи згодні з такою думкою ви? Напишіть, будь ласка, коментар під відео.
Ну і нагадаю кілька фактів із біографії залізного генерала. Залужний родом із Житомирської області, народився в сім'ї військовослужбовців. Вищу освіту здобув на загальновійськовому факультеті Одеського інституту сухопутних військ. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році з відзнакою закінчив навчання. Пройшов усі посади на військовій службі, зокрема, був командиром взводу, командиром навчального взводу, командиром бойового взводу, командиром навчальної роти, командиром роти курсантів, командиром батальйону. І пройшовши довгий шлях у мілітарній галузі, в липні дві тисячі двадцять першого року Валерій Залужний був призначений головнокомандувачем Збройних сил України наказом президента Володимира Зеленського. У травні дві тисячі двадцять другого Залужний увійшов до списку ста найвпливовіших людей цього року за версією журналу «Тайм». Ще раз закликаю вас підписатися на канал Сейчас, аби разом стежити за розвитком подій. Не забувайте про свої реакції у вигляді вподобайок.